Ну а поки обговоримо детальніше безпекову ситуацію в Куп'янському районі. Близько 11-ї години 5 січня російські військові з артилерії обстріляли село Ківшарівка Куп'янського району на Харківщині. Через обстріл пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. Про це сьогодні в телеграмі повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. І детальніше про безпекову ситуацію в Куп'янському районі, а також евакуацію з прифронтових населених пунктів будемо говорити з начальником Куп'янської районної військової адміністрації Андрієм Канашевичем. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, насамперед, яка безпекова ситуація в Куп'янському районі, де спостерігали обстріли упродовж останньої ночі?
Ну, ситуація в цілому, можна сказати, залишається незмінно, вона напружена, обстріли не закінчуються і вони здійснюються, можна сказати, вздовж всієї лінії зіткнення, починаючи від Дворічної, закінчуючи Кругляківкою, це саме я говорю про Куп'янський район. І сьогодні зранку у нас під обстрілом була Кіндрашівка, попередня артилерія обстрілювала, є пошкоджені будинки, на щастя, постраждалих серед мешканців немає. Вчора ввечері, вдень і ввечері нас закидували кабами, це було в районах населених пунктів Куп'янськ-Вузловий та Ківшарівка і Осинове, це все Куп'янська територіальна міська громада. Тобто, в цілому можна сказати, що ситуація суттєвих змін не зазнає. <clears throat> Ворог обстрілює з усіх видів озброєння, що у них є, активно застосовує FPV дрони. Вчора по Кіндрашівці так само вони зранку літали дуже активно і є влучання в адміністративні і приватні будинки. Така ж сама ситуація на Дворічанському напрямку, тобто ті населені пункти, які зазвичай фігурують в зведеннях Генерального штабу: Дворічна, Куп'янськ, Петропавлівка, Кругляківка, Колісниківка, от Глушківка, от, в принципі, Синьківка ще у нас. От ці населені пункти, вони таки залишаються зонами постійних атак ворога.
До речі, з приводу евакуації, скільки загалом цивільного населення ще залишилось у населених пунктах району і де евакуація наразі неможлива через безпекову ситуацію?
Ну, ми намагаємося евакуацію здійснювати скрізь, навіть з Петропавлівки, яка, в принципі, знаходиться під постійними ударами і там не так далеко до лінії фронту. І там дійсно у нас складна ситуація, ми залучаємо там здебільшого військових, просимо вивозити, якщо хтось звертається. Аналогічна ситуація – це район населених пунктів Глушківка, Кругляківка, Колісниківка. Там точаться активні бої, тому вивезення там, якщо здійснюється, воно здійснюється за допомогою військових, безумовно. Те, що стосується допомоги волонтерської, і звернень на лінію координаційного гуманітарного центру, то, в принципі, починаючи від Дворічної, саме місто Куп'янськ, Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, населені пункти Курилівської, Кіндрашівської громади, евакуація можлива і можна вивозити людей. У нас в цих чотирьох громадах залишається ще приблизно 6700 мешканців, плюс Дворічанську громаду, якщо сюди додати, це теж десь приблизно 850 мешканців. Ну, найбільше нас турбує те, що у нас на лівому березі близько 1660 мешканців залишається, це в населених пунктах Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської та Куп'янської громади.
Пане Андрію, коли ви кажете недалеко від лінії фронту, це скільки?
Ну, якщо ми говоримо про Петропавлівку, то це кілометр. Якщо ми говоримо про Кругляківку, Колісниківку, ну це населені пункти, які фактично є лінією фронту, і де ворог постійно намагається здійснювати штурмові дії. Тобто ці населені пункти найбільш важкі з точки зору проведення евакуації. Вони ще, ну, особливо це стосується Петропавлівки, туди ще можливо заїхати і намагаємось заїжджати туди, але тим не менше от ситуація така.
Чи вдається зберігати роботу інфраструктурних об'єктів в тих населених пунктів, які все-таки подалі від лінії фронту?
Так, ми це робимо. Якщо говоримо про Кіндрашівську і Куп'янську громади, які трошки поодаль знаходяться, то там функціонують у нас комунальні служби. Ці комунальні служби здійснюють, забезпечують по можливості, наскільки це можливо, водопостачання, забезпечують електро, газопостачання, але тим не менше треба сказати, що в цих населених пунктах цих двох громад є певні складнощі, пов'язані з тим, що після кожного фактично удару є пошкодження, їх приходиться відновлювати постійно. Але треба подякувати комунальним службам, вони намагаються це робити оперативно і достатньо швидко. Ну, а на лівому березі це проблема, звичайно. На лівому березі ми не можемо нічого цього робити, оскільки там у нас проблема із логістикою, і постійні обстріли, і велика дуже кількість пошкоджень навіть після того, як з'явиться можливість там відновлювати все це, це підуть, я думаю, що тижні на те, щоб все зробити і відновити електро, газопостачання, водопостачання. Тобто ситуація там складніша, ніж на правому березі.
Чи фіксують мешканці громади району збитки за зруйноване житло? Чи продовжують вони це робити онлайн? І ще в яких населених пунктах працює комісія, яка виїжджає на місце?
Комісії працюють, але у нас розширилася зона активних бойових дій, яка затверджується відповідно наказом Генерального штабу. Тому у нас, якщо взяти район 8 громад, то станом на сьогодні у нас лише 2 громади не підпадають під зону активних бойових дій. Всі інші – це зона активних бойових дій. Відповідно, там є певна проблематика з роботою в реєстрах. І ну, це одна історія, а інша історія – це пов'язана з тим, що багато населених пунктів знаходяться у нас не так далеко від або кордону, або від лінії фронту, тому виїзд комісії, фізичне огляд об'єктів іноді стає неможливим, тому, безумовно, ті люди, які подають такі об'єкти, їм прийдеться почекати, поки така можливість з'явиться, і комісія побачить своїми очима і зафіксує все те, що документами надається.
Чи відчуває адміністрація району кадровий голод? Ми розуміємо, що люди виїжджають із Куп'янського району і, можливо, виїжджають і також і комунальники, і працівники адмінустанов.
Всі цей голод відчувають, і районна адміністрація, місцеві адміністрації. Ну, в районній адміністрації зараз працює вдвічі менше людей, ніж працювало до широкомасштабного вторгнення. Є проблема з підбором кадрів, тому що люди здебільшого виїжджають, і їх так само стосується обов'язкова евакуація, як і всіх інших. Тому, безумовно, ми цю проблематику відчуваємо, але намагаємось працювати тим не менше і робити свою роботу. І є люди, які працюють, є люди, які віддаються цій роботі. Хтось знаходиться на віддаленій роботі в місті Харкові, хтось знаходиться в Куп'янську безпосередньо, хтось знаходиться в населеному пункті Шевченкове. Тобто таким чином ми працюємо.
Пане Андрію, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Ми будемо чекати на оновлення і будемо стежити за розвитком подій у Куп'янському районі. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.